тридцятого листопада свій день народження святкує Рідлі Скотт. Сьогодні відомому режисеру виповнюється сімдесят чотири роки. Ми ж спеціально до цього дня підготували для вас декілька цікавих фактів з життя легенди. Свою першу короткометражку «Хлопчик та велосипед» Рідлі зняв ще в коледжі. Виконавцями головних ролей стали його батько та молодший брат. А от першу роботу визнаний майстер художнього кіно знайшов на телебаченні, а саме на майданчику одного з відомих тоді серіалів, де виконував обов'язки дизайнера. Діти знаменитості теж присвятили себе кінематографу. Донька Джорджан обрала акторську кар'єру, а от син Джейк теж став режисером. Та якщо славнозвісний батько має на своєму рахунку дев'яносто одну картину, то молодший відзначився лише вісьмома фільмами. Окрім блискучих кіношедеврів, Скотт відомий і рекламними роботами. За своє життя він зняв біля двох тисяч роликів, але й тут не обійшлося без характерного режисерського підходу. Наприклад, сюжет реклами комп'ютера відомої марки він знайшов в одному з романів Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Окрім режисури, Рідлі Скотт ще й впливовий продюсер. Зокрема, наступного року світ мають побачити цілих десять його проєктів, серед яких два телесеріали. Тож отакий він, легендарний Рідлі Скотт, ніколи не зупиняється на досягнутому. Ми ж бажаємо йому завжди бути настільки ж енергійним та чудово провести цей день.